Так, добрий день. Зняв я, значить, оці заслонки. Оце датчик холостого ходу, це датчик положення дросельної заслонки для запалення. Оце механізм, який регулює синхронність відкривання заслонок. Ось отут тросиком він тягнеться і він знімається окремо. Що мене хвилює? Я подивився, вироботки отут немає. Гладка поверхня повністю гладенька. І тут, і з цього боку теж. Що мене хвилює? Люфти. Люфти, все. Я не знаю, буде видно. Як його? Я думаю, треба розв'язати його трошечки. І воно. От, прям чути. От. Ніяких вроді сальників я не бачу. Ці п'ятаки, вони на болтах з зірочками. В принципі, вони знімаються спокійно і на фіксатор різьби садяться. Тріщин я теж ніде не побачив. Так, розібрав я цю штуку. Значить, подивився, як витягуються заслонки. Відкручуються от тут два болтика, тут штопорочок, і вона виходить сюди. Люфт десь приблизно до міліметра. Ну от. Видно, да? От видно. І він на всіх чотирьох цих шарнірах. От. Тут вироботки по алюмінію немає. В принципі, все. Тут воно, тут кріплення цього. А, оце не зміг відкрутити. Ламається торекс і все. І думаю, залишу, може він не буде заважати. Так само така історія з цього боку. В принципі, доступ є, щоб витягнути. От такі діла. От. Тут теж невеличкий люфт. Тут менше. Так. Ще забув сказати, я знімав уже цей штопор, дивився, там немає сальників, там іде мідна втулка, стальний цей шток, і от на втулці видно вироботка така еліпсом. Все. А так там немає ніяких резиночок, нема, ну, не побачив.